Друзі мої, вітання всім, це я Сергій. Знову відео про мотоблок. Та, та як я і обіцяв раніше, що подивимося е, зазори клапанів. Ну, сьогодні відкручувати передню частину, тут кожух знімати, на маховик дивитись я не буду. Теж е, розкручувати тут подачу палива на форсунку та дивитися, коли подається паливо на форсунку, теж не буду, бо нема кому дивитись. Я тут сам, а на помацки тут не зрозумієш, коли те паливо подається, то просто будемо дивитись по е, рычажку декомпресора, провертати за ручний стартер і таким методом, таким способом спробуємо виставити мертву точку і перевірити е, зазори клапанів. Ну, я нагадую, хто вперше на моєму каналі, це мотоблок Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д, двигун сто вісімдесят два, дизель. Три роки назад я перевіряв зазори, але тут все відкривав і дивився по міточці на маховику. Зараз хочу спробувати іншим способом. Вже минуло три роки, коли я перевіряв зазори. Мотоблок працює нормально, нарікань ніяких нема, але хочеться глянути, які ж вони все-таки за три роки. Чи не змінилися, тож будемо пробувати за допомогою цього декомпресора. Хоча я тут покрутив, покрутив, щось, щось не знаю, в який момент <laughs> треба перевіряти. Ну, дивіться, друзі, так, тягнемо. Ось важко. Це, мабуть, мертва точка. І, і, і фіксується якраз прапорець. От. Зараз прокрутимо ще. Так, це йде вільно. Це не той момент. А ось коли ми... О, бачите, вже й фіксується. То в який момент зупинятися, тягнути стартер? Чи вже зараз, чи може ще трошечки протягнути? Я спробую. Ще незрозуміло. Ну ось дуже туго йде вже. Може в цей момент дивитись, відкручувати кришку та глянути. Бо я тут потягав, потягав, ну, невідомо в який момент. Прапорець декомпресора фіксується вже зразу, а тут ще можна дотягнути, начебто аж до самого важкого, коли йде такий спротив поршня. Це вже коли мертва точка повинна бути. То за допомогою прапорця я не можу вгадати, тож просто відкручую кришку і Потім просто буду провертати ручним стартером і дивитися, коли обидва е, клапани будуть з зазорами. Так, беру ключ. Поки цей ключ на десять. Відпускаю оці болти. От. Два болти. Так. От так. І відкриваємо кришечку. Я тут минулого разу, три роки назад, мазав герметиком прокладочку. То не знаю, чи зараз вона зніметься цілою, чи може вона розірветься. На всякий випадок я вже купив запасні прокладки під цю клапану кришку, то в мене вони є. П'ять прокладок я купив. Спробуємо. Ага, о, іде. Як тут намацаю пальцями, щоб, щоб начебто ж нічого. Та ні. Ні. Дивимося. Де прокладка? Ага, прокладка залишилась там. Он вона. Зараз кришечку покладу. Хай тут лежить. Тепер я приготував е, ось три щупа. Ну, з набору взяв. Взяв тут десять, п'ятнадцять і двадцять сотих. Бо там їх дуже в наборі багато, і я ж не бачу, мені діти тут знайшли. Почитали, що... От. Так, фару вниз, щоб зручніше було. Ну, дивимося, що тут у нас робиться. А, прокладка ціла. Що тут у нас робиться? Я так, на помацки. А, коромисла на місці, ні, ні, ніде не повтікали, не, не пропали. <laughs> Ага. Ну ось. Так, беремо десять. Перевіримо. По-моєму, неправильно я дотягнув, бо тут начебто і нема зазору на впускному клапані.
А ні, є. То я помилився. Є, десять проходить. На випускному теж проходить. Так, беремо п'ятнадцять. Це в нас. Ага, ось п'ятнадцять. Перевіряємо. Що в нас тут? На впускному. На впускному заходить тугенько п'ятнадцять. На випускному нормально ходить. Ну, я так і робив минулого разу. Тут ставив п'ятнадцять, бо було десять, а тут ставив п'ятнадцять вільно. Ну, май, ну, двадцять не влазило, а п'ятнадцять вільно ходило. Ну, десь вісімнадцять, ну так, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Так, ну що? Значить, а ну тут двадцять зараз перевіримо. двадцять, двадцять, так, що, влазить чи не влазить? Ха. двадцять. двадцять. Ну, двадцять, бачите, так он тугенько. Ну, так що це? Означає, що зазори такі залишились? Перевіряємо п'ятнадцять тут. Ну теж ось заходить, але тугенько. Давайте ще раз прокрутимо. Просто прокрутимо до того моменту, от як я думав. І побачимо, чи такі самі будуть зазори, чи ні. А тут пальцями пощупай, що ж там робиться. Ага, один пішов, другий пішов. Вони шевеляться туди. О, впускний туди-сюди, випу-, е, випускний туди-сюди пішов. І впускний, може, вам, вам теж показати, як вони ходять. Давайте, я буду крутити, а ви просто дивіться на клапана. Туго. Туго. Отак. Шипить. Ти бачиш, що це робиться? Так, ну, зараз я на ощуп оприділю, де ж та мертва точка. Так, туго, може, це вона і є. Давайте ще раз прокрутимо. Ні, це не вона, легенько йде. Шипить. От мені цікаво. Дотягнув я чи не дотягнув? Знову перевіримо. Беремо п'ятнадцять. Знову. Де там вони? Ага, ось. Ось впускний клапан.
Ну, заходить. Заход... Але туго. Мабуть, не дотягнув. А було тоді вільніше. Ну, я скажу, спосіб якийсь такий не дуже надійний. Хоча, перевіряю. Ну, заходить п'ятнадцять, заходить. А тепер тут перевіряємо двадцять. Заходить тугенько. Тугенько. От. Так що, друзі, а п'ятнадцять заходить легенько. Ну, в принципі, я скажу, що зазори і не змінилися. Ось п'ятнадцять заходить, бачите? двадцять сюди не зайде. Ну так зазори, виходить, що залишились такі самі. Ну, ще покручу пару разів та перевірю, та скажу вам результат. Так, друзі, потягав я стартер разів п'ятнадцять, а може й двадцять. Все вишукував, де ж та мертва точка, коли повністю закриті клапана і е, найбільші зазори можна провірити. І я що зрозумів, що цей метод перевірки неточний. Ну, розказую, е, як я робив. Значить так, по-перше, поклавши руку сюди на обидва коромисла, я потихеньку, значить, зараз приблизно стоїть поршень зверху, в мертвій точці. Потихеньку кручу, тягну вірьовочку. Значить, що робиться? Спочатку опускається випускний клапан. Опа, пішов випускний вниз. Тепер тяну далі. Випускний піднявся вгору. Тепер іде вниз випускний клапан. Опа, вернувся вгору. Зараз вони вже обидва коромисла ці зверху, так? Далі, прокручуючи потихеньку, вже на місці стоять клапана, починає виходити повітря з... звідси. Ми його зараз почуємо. Тянемо далі.
Прошипіло. Якийсь маленький такий був, м- легенький такий, буквально маленький, як же ж назвати це слово, пробіл. <laughs> І далі іще три сантиметри приблизно. І оцей момент важкий вже можна перевіряти зазори. Так, залишив я тільки два щупа, той мені на десять не треба. Ось п'ятнадцять, ось двадцять. Перевіряємо впускний клапан. От. Бачите, нормально тугенько заходить. В яких би я положеннях там туди вперед-назад не тягнув, п'ятнадцять так і залишається. Тепер випускний клапан у нас отак. Це двадцять. От бачите, що я обнаружив. двадцять ходить трошечки тугенько, але він ходить. От, ходить. Це означає, що все-таки на випускному клапані у мене зазор збільшився. Не знаю чому, ну тут ще така ситуація. Оце коромисло, коли, бачите, воно туди-сюди їздить. Ну така система. То от як сюди здвину, то начебто, о, тугше. А як сюди поверну, то легше трохи ходить. Я стартером покрутив тут, ну, без палива. От. І подивився, де ж він вертається, на яке місце. Ну, в принципі, він вертається, начебто стоїть, стає так, як треба. От. От, по центру. Так, як треба. Так що, друзі, ну що я зараз зроблю? Зараз на випускному клапані я трошечки зменшу зазор. Відкручую цю гаєчку, викрутку ставлю, е, став, ставлю сюди і трошечки викрутку підіжму вправо. Буквально трошечки-трошечки, щоб оцей двадцять майже не залазив, а п'ятнадцять, щоб заходив. Оце я зараз і зроблю. Ну ось я відкрутив гаєчку, викрутку поставив на гвинтик той, так, трошечки підтягнув вправо. От. Зараз щуп на двадцять, бачите, стоїть тут. Я його шатаю, але наче витягнути дуже важко. Думаю, може трошечки вліво. Думаю, що Може, отак. Добре, спробуємо. Спробуємо. Притримую викрутку, щоб не повернулась вправо, а ключиком затискаю. Перевіримо, що ж тут буде далі. Так, витягую щуп на двадцять, вставляю на п'ятнадцять. О, ну, п'ятнадцять, бачите, ходить не дуже вільно. Тут на цьому клапані легше ходить. Ха, а на випускному трохи важче. Мабуть, я переборщив. Зараз знову відпущу, трохи викруткою вліво. І, мабуть, вийде так, як треба. Ну, буває, що треба погратися пару разів. Зараз відрегулюю. Ну, ось, друзі, все, все вже вийшло так, як треба. Ну, майже зразу. Е, значить, знову перевіряємо. п'ятнадцять. Впускний клапан. Туди-сюди їздить, трошечки впирається. Ну так, легенько, легенько. От. Випускний. Теж п'ятнадцять перевіряємо. Ой, я господи, куди ти там? Попад... О, попав, дивіться. О, випускний теж їздить. п'ятнадцять трошечки легше, ніж впускний. Ну, так і треба. Пишуть, ну, різне пишуть. Кажуть, що випускний повинен більший зазор бути. Ну, я роблю п'ятнадцять, але от вже легенько він так їздить. А двадцять, а двадцять, ну так, наполовину зайшов. Ні, запхнути можна. Пошатати туди-сюди. От, але вже дуже туго. То отак і залишаю. Отак і залишаю. Е, але знову скажу, це <laughs> не може бути стопроцентна, стопроцентна настройка, значить, е, перевірка, бо все-таки по маховику треба дивитись. Ну, я трошечки зменшив тут, бо дійсно чого, чогось він збільшився. Тут був зазор. Три роки назад він був у мене от такий, як зараз я оце роблю, так? От. Ну, зараз поставлю кришечку, а закручу, спробуємо завести, бо повинен же працювати, правильно? Правильно. Поставив я кришечку. Прокладку я не міняв, бо вона нормальна там. Ну, в гаражі в мене не дуже холодно, ось, наприклад, дивіться.
Що це за настройка така? десять. Чи воно кольором яким світиться? Так, а, е, так само. Та в гаражі в мене де там? Не холодно. От, так, е, включив масу. От. Газульку. Я його давно не заводив. Ну, не було потреби, щеплення витисну. Заводимо. Світло є? Є. Заводимо. Ну. Послухаємо, що тут. Наче все нормально. Наче нічого не цокотить. Ну, бачили, чули, що нічого наче не цокотить. Працює все добре. Да він і добре і тоді працював. Просто я кажу, що е, якщо регулювати, то рекомендую, друзі, все-таки знімати оцю всю музику. <laughs> І фільтр, і сигнали, і може і оце буде заважати, і це відкручувати. Та не хочеться ж дуже й болти ці крутить. Тут такі болти, що п'ять разів відкрутив, п'ять відкрутив, різьба вже може збитись. Ну, це я так кажу, але все-таки правильно перевіряти по маховику. Це дизель, двигун дорого стоїть, ремонт дорогий, то краще. Самий правильний метод перевірки — це все-таки знять, поставити на маховику нуль, там мітка на двигуні, на картері, і вже виставляти зазори. Ну, хлопці казали, що можна і так, так як я сьогодні це перевіряв. Ну, тут змін я багато не побачив, я ж кажу, що на впускному норма залишилася, а на випускному трошечки збільшився. Ну, я зробив таку, як уже треба. Так що, отака ситуація.
Ну, тепер, друзі, ваша черга. Пишіть коментарі і кажіть, чи варто так перевіряти зазори, не дивлячись на маховик, чи ні. Бо я чесно скажу, що спочатку я думав, що це такий більш-менш нормальний метод, але все-таки я вважаю, що краще по маховику дивитися. А ви пишіть, <laughs> яка ваша думка. Буду вдячний за коментарі, за вподобайки. От, і до нових зустрічей. Головне, друзі, бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба.